Добрий день, з вами Віка, і сьогодні я буду пробувати бумчок з арахісом і лукум. Спершу я буду пробувати лукум, зараз я його розпакую. От його така обложка. Ну і от сам лукум. Давайте зараз я попробую. Я взяла такий зелений, вони в пудрі. Такі вони виглядають такі гарні. На смак вони такі собі нічого. Я не можу сказати, що вони просто вау. Зараз я буду пробувати тепер бумчок з арахісом. Я його вже розкрила, зараз я візьму одну штучку. Так вона виглядає. Що я можу сказати? Ці орішки дуже смачні. У них зверху молочний шоколад. Дуже смачні, рекомендую, якщо у вас вони такі є в городі, то обов'язково їх купіть. З вами була Віка. На каналі Віка Грей. Ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось, дизлайки. Всім па-па!